Тройнічок он це.
Тройнички.
Так, дивіться, я тут кажу, це хто захоплюється рибалкою, це в дяді Сєрго комплект. А, от ще є. Дивіться, тут всякі різні, туточки. Ось. І це під різні настрої риби, під що воно там підбирається? А, під розмір риби, яку ти збираєшся зловити, да?
Це на щуку, а на море ще в машині віддільно.
Да, ну коротше. Хто з вас рибак, то він, напевно, якщо сидів, ой, якщо стояв, то він сів на стульчик з подиву.
<laughs> Сидів.
Це вони зараз сушаться, з них, щоб лишня волога вийшла і все таке. Так що рибалка це вам не просто.
Аує.
Да. Це вам не просто ото закинув і зловив, а тут ціла філософія. Котафєїч, привіт. Це наш кіт на базі. Ми його називаємо. Його Кіцісь звати, а ми його ще й Чорний мудак називаємо, бо він якось Санічки пісяв коврики в машині, і він після того його почав так називати. Ну і так за ним закріпилася ця кличка. Окей, що ми маємо тут? От наша ластівка брудна немита. Пальцем провів. Але що я зробив? Всі ці гумки, все це помили, повністю обробили силіконом. Тепер все гарненько. Навіть цю гумку тут також все почищено. Ой. Що всередині треба порядок навести. Зараз трошечки прання закину. Ці всі ковдри треба попрати, поки є вільна пральна машинка. Добре, займаємось.
Добрий вечір.
А.
Аує.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Підписуйтеся всі на канал Євгеній Штукалюк, бля. Це найкращий канал
Во-во.
Не тільки в Європі, а в цілому світі.
От аж прям
на території Троймяст.
приємно чути. Опа, сезам відчинись.
Два рази.
Бабки, ти поняв, бабки мені потім за рекламу скинеш.
Да.
Скільки?
Ну, ти сам знаєш.
Зараз заїдемо, покажу.
Соточка.
Яка ціна кебаба, да?
Ну.
Соточка злотих.
Доброго ранку, товариство. На дворі в нас 12 листопада, день вівторок. Ми щойно виїхали з бази. 4 ранку. Почали свій робочий тиждень. Так, тиждень мене не було в ефірі. Я відпочивав. Нічого такого. Все добре, бо тому що вже деякі люди цікавилися. Женька, ти живий? Дуже приємно, але відпочивав. Дякую, все нормально. Зараз я трошечки знімлю чехли, прокинуся, вам розповім, що до чого і як. А поки що ми їдемо на заправку, заправити нашу Ренулю до повних баків. Потім їдемо в порт Гдиня, забрати завантажений вже причіп папіром і поїдемо до міста Познань. Якщо коротко, план такий. Ну і, звісно, по дорозі вам ще буду розповідати різні цікаві факти, які зі мною відбулися на цьому тижні. І все в тому дусі. Тому вмощуйтесь зручненько, присаджуйтесь на каву, чай і печеньки, а ми починаємо. Вам удачі, нам удачі, всім гарного тижня і здоров'я вам та вашим близьким. Полетіли, товариство. Газуємо і лупашимо. Опа, а на заправочці вже одне наше авто є, так що, а ми тут станемо збоку. Отак, заправили ми Ренулю до повних баків, 413 літрів зайшло. І тепер можемо їхати до порту. О, яка тут довга фігня, дивіться. Прицепчик. У-у-у, не габарит. Їдемо до порту відбирати наш причіп. Зараз 4:37, а нам треба на 6 ранку бути там, тому що такий нюанс, в 6 відчиняється будочка, каса, де можна відібрати причіп. А о 6:30 припливає паром. І виходить, що до того моменту ми маємо забрати причіп, бо як пришвартується паром, то вже причіпи не будуть видавати. Коротше, таке в нас є віконечко. 12 вольтові вже поїхали.
Цей тягач, напевно, також їде за причепом. Ну, це не наш, це не Kolanko, просто він теж червоний Мерседес. Я дивлюсь на його гуму на ведучці. Слухайте, для такої гуми він ще досить непогано їде. Вона в нього майже лиса. Вам погано видно, але там протектора, ну, майже немає. Він так жваво їде. Хе, сміливий. Ще лишилося 4,5 кілометра до порта і ще прийдеться півгодинки почекати, поки каса відкриється. Бум-брум-брум-бум-бум. От ми і приїхали до порту. Он там в 6 годині, ну, в 6:15 з'являться працівники, чи працівниця, чи працівник, і зможемо відібрати причеп. Вон я бачу один наш, другий, третій. Три причепа коланковських чекають. Вон четвертий, п'ятий. П'ять причепів навіть я бачу. Ще мають дві машини під'їхати крім мене за причепами, і ми приблизно всі їдемо в одну точку. Це Тарново-Подгурна місцевість біля Познані. От. Що я ще хочу розповісти, поки не забув, а то потім закрутимось і забуду. В порту, в Карлскроні, в Швеції, це було у четвер, зустрівся зі своїм підписником. Олег його звати. Олег, тобі ще раз привіт. Ось фоточка, з його дозволу вставляю. Допомагав там одному чоловіку, також він гнав буса, швидку допомогу гуманітарку в Україну. І він там в порту просто заблудився, ще й не знав англійського, і в нього там була повна халепа. Він думав, на паром не сяде. Я там допоміг йому все, він заїхав в лінії до парому. І я вертаюся, ні, я не вертаюся, кудись там ішов і чую Женя, а це Олег мене впізнав. Каже, по шапці впізнав. <laughs> По помаранчевій, походу, да? У мене помаранчева шапка, де вона ділася? От, в мене вона не одна, в мене їх ціла купа, і в мене чомусь от вже так пішло, що шапка має бути помаранчева. Дуже часто. Ну, є, звісно, інших кольорів, але от така в мене найрозповсюдженіша, і по ній мене чогось люди впізнають. І на фірмі, і так, ну, прикольно. Так що Олег був радий зустрічі. Сподіваюся, ще з кимось з вас зустрінуся на просторах нашої планети. Ось так то. Добре, чекаємо причепа. Ще щось згадаю, то ще щось розповім.
Ці, блін, хитро зроблені, той на дафі об'їхав, нас уже двоє в колейці стоїть, за мною тягач. Об'їхав всю колейку і думав заїхати прицеп відібрати. Думаю, чого ж ми тут стоїмо просто так? Боже, мене так ці люди, блін, дивують. Той на скані теж вперся в забор, думаю, що ж воно так стоїть, теж назад здає. Та ні, ну не може бути, пацани. Ну ні, не від шостої, ми тут просто так стоїмо. Це капець. Оце контингент. Давайте тепер синхронно назад, синхронно назад. Красавці. Так, ще один. Думаю, що ці всі машини стоять? А ну-ка я попробую. Ну, це вже за ним ясно. Короче. Самі обісрані з геморроєм пробують заїхати <laughs> раніше. Так що той на дафі щось закляк там. Їдь, їдьте, братани. Dzień dobry. Odebrać na ciepło? Так, де наш прицепчик? То не наш прицепчик. Шукаємо далі. Блін, тут наших прицепів ціла купа. С ума сойдеш. Номер нашого. Так, головне в ту Вольво не запередолитись. Номер нашого ПО8Y Т30. Ну це не кьоглі мають бути, значить. Їдемо далі туди. Тут вони мають бути десь. Тинц, тинц. Цей, блядь, без номера спереду. Вон там ще далі причіпи є. Ніхіра собі тут тих причіпів. Що їх тут місяць збирали? Да, давненько я стільки тут не бачив причіпів в цьому порту багато. Ну і наших в тому числі. Так, зачепили ми свого прицепчика, знайшли, правда, з другого разу. О, вон паром, до речі, швартується. Дивимось індикатор навантаження. У нас 13 тонн паперу має бути взагалі, да, 9 тонн на ведучку і по 5 на ось на причепі. Так що легенько, 13 тонн. Це дуже, дуже рідко, коли буває така вага, в основному 22, 24. Вон паркується паромчик, тобто коли він припаркується вже, ми би не змогли заїхати забрати причіп. Ось так. Добре, погнали. Зараз що? Перевіряємо, чи причіп зачіплений. Ось кнопочкою тут спеціально його загальмовуємо. Робимо ривок. Оп, все, бачите. Машина пішла. Машина, точніше, не пішла. Причіп її не пустив. Значить, все нормально, зачіплено, можемо собі Безпечно їхати. Погнали, товариство. До розвантаження нам 363 кілометри. Очевидно, що ми ще будемо змушені зробити паузу в 45 хвилин, бо так не доїдемо. Ну нічого. Ой, зараз виїдемо на дорогу. І я вам щось буду ще розповідав. От і світати починає. Ага. Ще трошечки і буде білий день. Але знаєте, що мене більше турбує? Що нам треба ж виїхати до одинички. Так, їдемо, до речі, в напрямку міста Бидгощ. Ну, по першій автомагістралі, звісно, поїдемо. І поки ми туди доїдемо, то мені здається, вже обід буде. Бо зараз час пік, починаються корки, всі йдуть на роботу, а там ще ремонт, та розв'язка дебільна, та якась сімка на Варшаву пішла, прямо одиничка, там оці розвороти, може пам'ятаєте, і там має бути просто гаряче і жарко. В жодному разі не каркаю, але така тенденція. Правда 12-вольтовий? Правда. Ну ладно, зараз доїдемо, побачимо. Навігація нічого поки не показує, тому що треба їй інтернет вімкнути. Зараз вімкну і побачимо, що там за корки. Вон там починається перший корик. Вже і ця показує навігація. 9 кілометрів. Включаємо аварійку вже. І це не останній, там ще перед ремонтами буде взагалі повна, повна срака. Це капець. А ну засікаємо, за скільки ми виїдемо на одиничку. В нормальних умовах то це 25 хвилин було би. Зараз 7:05. Побачимо. Моя ставка десь година. Це в ліпшому випадку. А може і година 20. І оце ж хто тут живе, працює, да, оце ж кожного ранку вони їдуть на роботу одне і те саме. Ці корки, корки. Та ну його на... За гроші таке би не хотів. Маю потужну пропозицію для вас і для себе. Ще 30 кілометрів залишається до з'їзду на п'ятірку. З'їдемо на п'ятірку і стаємо на найближчому паркінгу і на 45 хвилин паузи і зразу поспати, кімарнути. Тоді ж залишиться десь приблизно 220 кілометрів до розвантаження. Чудово, за 4,5 ми точно дійдемо. Так що, план такий, бо мене реально вимикає. А то не дуже добре. Ще автострада, така сумна дорога. О, скучно.
Ще й погодка така англійська. Небо затягнуте. Якийсь дощик моросить +1. І ще враховуючи, що я на базі спав максимум 2,5 години. Це з натяжкою. Це жесть. Я оце зараз їду і мене клюю. Сподіваюся, скоро попустить, бо так їхати неможливо. Так, доїхали ми до п'ятірочки. Зараз виберемось на неї, на першому паркінгу стаємо відпочити, тому що мене сі вимикає. Давай. Open the door. Автоматика. Аня стояла. Вона також їде туди на розвантаження приблизно. Але я перший паркінг пропустив. Заслухався YouTube і, значить, їдемо далі. Але вже що й цікаво, сон почав проходити. Так що поки газуємо. Так, якраз ми вже стали на паркінг. Щось десь шипить. Ну це може головний гальмівний кран, він буває там якийсь грибок підвисає чи якесь говно. Так, пробуємо. Чи нема нічого гарячого? Добре. На рахунок шипіння зараз покажу. Пем-пем. Там буває клапан підвисає. Просто беремо, відпускаємо гальма тейл. Ну, зараз відпускаємо ручник прицепа. Ставимо знов. І йдемо послухаємо. Якщо це воно, то має перестати шипіти. Все, не шипить. Вже. Ну, як водиться, став на паркінг, сон пройшов. Класіка. Добре. Так, просто постоїмо паузу. І їдемо далі. Нам 170 км до розвантаження.
Газуємо далі, відстояв паузу, вже робота прийшла. Завантаження трубами пластиковими по класиці. Сьогодні у нас навіть вікно на 16:00 завантаження трубами. В принципі, нормально, якщо нас розвантажать більш-менш без запізнення, то і на 16:00 ми там, звісно, будемо. А якщо щось піде не так, то будемо вже по ситуації дивитися. Там наперед ніколи не скажеш. Там така фірма, знаєте, я один раз там розвантажувався і мені пощастило, все нормально, вчасно, швидко. Але якщо почитати відгуки в Google Maps, то там не так все добре. От, є там відгуки, що люди чекали там по півдня, поки їх розвантажили. Тому будемо надіятись, нам і цього разу пощастить, щоб пішло все за планом. А як ні, то ні, що ми на це впливати не можемо. Нам ще 105 кілометрів залишилось, 1,5 години їзди. Це що, 11, 12, 30. Десь 12:30 будемо. А там уже побачимо. Якщо це час, 2, то. Ну, тобто, якщо нас там приблизно за 2 години розвантажать, то ми на 16 будемо і на завантаженні. Ось так. Добре, побачимо. Газуємо далі. От то-то. Доїжджаємо двієчка, Познань. Автомагістраль А2, вона як є частиною об'їзної дороги міста Познань. Вон, бачимо, попереду вже починається ущільнення руху, тому абсолютно концентруємося на тому. Аварійку не вмикаємо, тому що йде не швидке сповільнення руху, швидкості, і, в принципі, взаді автомобілі на це реагують. Так. Вони тут розбудовують. Тут було, якщо я не помиляюся, дві смуги в одному напрямку. Ну, була там такий відрізок, де три смуги, а було дві. А вони, по-моєму, розбудовують, що буде повністю весь цей відрізок біля міста Познань, три смуги в одному напрямку. А може десь і чотири буде. Хто його зна. Офігеть. Така сама діч, як на київській трасі, пам'ятаю, що можна розвертатися на автостраді. Оцей на самосвалі, цей хрен його знає, цей, напевно, з будівництва виїхав. Да. Добре, обходимо його. Зараз, напевно, десь наліво поїде.
Зараз ми подивимося, я вам точно скажу, встигнемо ми на 16:00 на завантаження чи ні. Бо якщо там стоїть в черзі на вулиці, я не кажу на фірмі, а перед фірмою хоча б дві машини, то тоді нема про що говорити. Не встигаємо. Посунься. Їдеш там як. Он Kolanko стоїть. Це Павел. Чи ні? Стаємо тут перед фірмою, йдемо на розборки. Окей. Нас одразу запускають на територію фірми, тобто хороший знак. Поки там машина розвантажується, ми заодно, щоб не втрачати час, позмотуємо ремені, кутики і все те, що тримає цей папір. Ось так. Може, все піде чудово. Свіженько на вулиці, плюс 2. То вам не той во, то вам не Іспанія. Так. Ось так Женька загорає. Основне ми поскидували. Зараз позмотувати ремені, позбирати уголочки. Я їх всіх позакидував туди до задніх дверей. І, в принципі, будемо чекати на розвантаження. Що, ось машина збоку розшторена вже готова. Ми також. Ми також вже готові. Чекаємо. Нема тракториста, хто би нас вигрузив. Ось так. Але вже я все позмотував, все поховав. В прицепі бракує. Ні, 5 пасів пошкоджено. Вони перетерті, вони вже не годяться для подальшого використання. І бракує однієї такої розпорки алюмінієвої, що поперек ставиться, щоб вантаж не завалився. От, звісно, я це сповістив на фірму. Колись докладуть. Ось так. Чекаємо. До завантаження нам 92 км показує навігація, тобто це десь 1,5 годинки.
Ви знаєте, чим це попахує? Ні, це апельсинчиком, а так провалом операції. Вже без 15 2. Вона ще навіть не починала вигружати, і навіть ще ця вантажівка, яка стояла раніше нас, вона також не розвантажується. Так що є всі шанси, що на 16:00 завантаження ми не встигнемо. Ну, я зараз ще почекаю, якщо нічого не буде, то десь на протязі півгодинки сповіщу свою логістику, що таке весілля сьогодні. І, ну, моя задача сповістити, а там далі вже вони мають приймати якісь рішення. А поки що їмо піпісінку, мандаринку. Цього мужика не розгрузять, бо в нього рулони стоять по центру. Бачите? І виходить тут така фішка, що в нас вони стоять з краю, по краям, і вони будуть забирати їх по черзі, справа, зліва, а в нього вони стоять всі по центру. І вони йому сказали, що ми тебе не розгрузимо, бо наш розвантажувач не возьме. Ну і він українець. Судячи по його польському, він українець. І чекаємо, коли нас почнуть. Кіпіш, кіпіш, почали вигружати, пішли. Все, змотуємо вудочки, їдемо на завантаження. 14:30. Ну, може, якраз впритик будемо на 16:00. Півтори годинки їхати. Якщо сильно 12 вольтові не будуть тупити. Спішимо на завантаження. 86 кілометрів нам на завантаження. І ще крім того, у нас залишилося до сьомої, це що в нас друга, 5 годин, 4,5 години загального часу. Розумієте? Капець, капець, у нас до сьомої, а зараз у нас 2. Це 5, ой, 2:40. Так що у нас все впритик. В кращому випадку ми завантажимося і прямо там на фірмі будемо стояти паузу дев'яточку, 9 годин, тому що у нас завтра паромчик з порту Свіноуще на 18:00. Вантажимось до Норвегії, місто Конгсвінгер. Все вам розказав, що знав, а тепер газуємо. Вон який корочок в ту сторону збирається, а? <laughs> Чувак на автостраді на велосипеді їде. Це ж заборонено. Вон, дивіться, як газує. Ну, коли дуже хочеться, то можна. Якщо його десь раніше поліція не зловить.
От і все, доїжджаємо ми до місця завантаження через мальовниче село. Що вам сказати? Вон котик чорний побіг. Сьогодні наша робота була така. Нічого особливого. Почали вночі, коли було темно, та й закінчили вже майже темно. Зараз така пора. Короткий дуже день, і він ще стає коротше, коротше, коротше. Це десь аж після 26 грудня, здається, так приблизно десь в тих числах почне він трошечки збільшуватися вже. А поки що він зменшується. Ну, ось такі справи. Добре, друзі, будемо з вами прощатись на сьогодні. Завтра у нас паром, Норвегія, ну, дорога на Норвегію, побачимо, як воно там, чи буду знімати цей момент, чи наступний. Але в будь-якому випадку буду вам щось знімати. Давай 12-вольтовий випригуй. А вон там ще їде. Буду вам щось знімати. Так що, добре. Бережіть себе, вам удачі, здоров'я і до наступних зустрічей.